Трошки про покликання. Покликання – це не просто коли я на сцені граю. Покликання – це про твою слухняність. Покликання – це поклик Божий. Бог тебе покликав. І ось коли ти маєш слухняність, ти зможеш через слухняність війти в своє покликання, війти в те, до чого тебе Бог закликає, на що Він тебе благословив, на що Він тебе помазав, спорядив і де Він очікує, що ти будеш приносити плід. Тому, коли ти слухняний перед Господом, і коли ти говориш Господові так, ти війдеш обов'язково в своє покликання. Амінь.